Вітаю! Впевнений, що ви сьогодні спостерігали за тією істерією, яку демонстрували деякі європейські лідери. Ну так їм не хотілося перемовин, ну так їм не хотілося, щоб Зеленський зустрівся з делегацією російською або з російським лідером, що підхопили ось цю тезу, що спочатку перемир'я, інакше ніяких перемовин. Ми ставимо ультиматум. Сьогодні до вечора у вас дванадцять годин, потім у вас чотири години. Кая Каллас особливо воювала там, ну, язиком, на чим ще. Вони не воюють, вони не воюють. Вони підключаються тоді, коли потрібно, знаєте, на подтанцовки так збоку. Дуже дико е, виглядало. Потім підключився Бундестаг, а потім підключилися депутати, чи хто вони там, Бундестагу. Ну, я вибачаюсь, яке ви маєте відношення до України? Чому ви вказуєте українцям, як їм організовувати перемовини чи організовувати їм перемовини з ворогом, який з нами воює? І ви знаєте, подивившись на це все, я спостерігав уважно, а що пишуть наші чиновники. Ну, слава Богу, сьогодні, на відміну від вчора, заяв таких критичних, таких табу, не червоних прапорців, як ми любимо говорити, сьогодні не стояло. І Володимир Олександрович уже обережно говорив про те, що він все одно поїде, незалежно від того, встановлять перемир'я чи не встановлять. Навіть Андрій Борисович Єрмак і той намагався вже все ж таки якось змягчити вчорашню риторику. Я вчора якраз передбачав, що так буде, бо таблетка Трампа. Таблетка Трампа, вона, вона діє. Ви знаєте, вона на всіх діє. І думаю, що коли вона повністю розчиниться в усіх, на всіх просторах, і в Європі, і в Україні, і в Китаї, а вона в Китаї вже розчиняється, і в Російській Федерації, тоді наступить перемир'я як мінімум. Так ось, я написав о сімнадцятій нуль дев'ять, дивлячись на оцю всю істерію, що, імовірно, ну, перемовини, напевно, не відбудуться. Ось цитата моя така. Боюсь, що без присутності представників США перемовини нічого доброго не дадуть. Немає людей, які здатні провести їх без емоцій, тому шансів на продуктивні переговори мало. Ну і люди коментарі понаставляли абсолютно комплементарні з цією думкою, там п'ятсот шістдесят сто відсотків поставили, там іще, ну коротше, люди поділили цю думку, і там лайки, і сердечки, і так далі. Тобто я розумію, що люди поділяють цю думку. І Я вже сиджу і думаю, ну, ну це реально, це толку з цих перемовин не буде. Під е, оце няв, гав і так далі від Європи, від деяких лідерів, ну не буде цього. Плюс ми ж розуміємо, що під камерами будуть усі позьорами, будуть всі грати роль акторів. Всі. Я зараз ні про кого конкретно, я от про всіх. Тому що кожному потрібно показати мужність, потужність, незламність, знаєте, риторику використати гарно, там, принизити опонента і так далі. Ми бачили, он з російської сторони летіло в наш бік, з нашого боку туди. Ну, коротше, міжнародний квартал дев'яносто п'ять, студія. Просто от сьогодні, вчора, вчора і сьогодні в повний манер. І кінцеву крапку поставив сьогодні Трамп. От коли я написав оце повідомлення, через півтори години, ну майже дві, читаємо повідомлення Трампа. Ну, по-перше, він спочатку він написав, що зустріч Росії і України у четвер дуже важлива. З цієї зустрічі можуть вийти добрі справи. А потім Трамп це все ще полірує. Після двох годин, як я написав оце повідомлення своє, пише: я вважаю, що Путін і Зеленський будуть у Стамбулі у четвер. Я також розглядаю можливість прилетіти туди. Трамп. От тепер можна говорити, що перемовини якісь будуть. І якась, якийсь шанс на їх продуктивність може бути. Але я дуже сподіваюся, що в Стамбул не прилетять ось ці коаліції охочих, спроможних, неспроможних, дуже агресивних на язик, дуже сміливих в виступах, але людей, які нічого не роблять фізично для того, щоб стримати нашого ворога. А так, можливо, щось дають, щось десь допомагають, але ми розуміємо, що принципово це нічого не змінює. Сьогодні принципово щось можуть змінити тільки прямі перемовини. Зеленський до них закликав, і я радий тому, що Дональд Трамп підтримує цю ідею і, можливо, буде в Стамбулі. Будемо слідкувати за цією величезною подією, якщо вона станеться, це дійсно величезний прогрес. І не кажіть мені після цього більше, що Трамп ні на що не здатний. Трамп робить, що може. Але є сили надзвичайно потужні, які дуже не хочуть, щоб в Україні був мир. Хоча б зупинка бойових дій. Їм це просто дуже не хочеться. Це моя точка зору, у вас може, звісно, бути своя. Сподіваюся, що Володимира Олександровича за оці кілька днів ніхто з цих європейських лідерів не перелаштує на щось інше. Ну і Трамп, Трамп, Трамп знає, що робити, Трамп знає, як впливати. І, можливо, Трамп пояснить нашим чиновникам, а чому літав Сі до Путіна. Ну, до речі, можете мої відео передивитися до польоту, під час польоту, на дев'яте травня, десяте травня я пояснював українцям, що робить Сі в Росії.
І я був правий. Після того, як Сі там побував, одразу миттєво, ну, почали налаштовувати стосунки Китаю і Штатів. Ну, про це я напишу, запишу окремо відео. Бережіть себе, думайте глибше, розбирайтеся в процесах, підписуйтесь на правильні ресурси, не забувайте коментувати, лайкайте, поширюйте і так далі. Підписуйтесь, зокрема, тут, телеграм-канал, YouTube, X, але на офіційні ресурси, бо дуже багато таких реплік, якихось фан-каналів, які беруть мої відео, постять і так далі. Ну, я не заперечую, тільки єдине прошу, не називайте ці канали Сергій Ягодзінський, або пишіть хоча б, що це там або фан-канал, або репліка, або ще щось. Ну, не робіть абсолютних дзеркал, бо це, ну, як мінімум, не гарно. Але дякую всім, хто поширює, ви молодці. Не забуваємо підписуватись, не забуваємо лайкати, не забуваємо писати коментарі і можна стати спонсором каналу. Це також вітається, ви ж завжди питаєте, як можна підтримати. Будь ласка, спробуйте. Бережіть себе.